Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні для вас пропоную неймовірну підбірку фільмів про кохання, яке зародилося під час війни. Дані фільми доводять, що далеко не всі романтичні історії складаються так безхмарно, як у казках про чарівних принців та принцес. Інколи за свої почуття потрібно боротися, і задля цієї боротьби необхідно поставити під удар найцінніше, що в нас є – це наше життя. У фільмах цієї підбірки війна поклала свій відбиток на розвиток романтичних почуттів між героями. Проте, незважаючи на всю тяжкість трагедії, дані фільми настільки чуттєві, вражаючі, романтичні. Це фільми, які торкають серце і душу. Тому, друзі, хто ще не вирішив, що сьогодні подивитися ввечері, однозначно рекомендую обрати один саме з цієї підбірки. Не пошкодуєте. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Ескадрилья Лафаєт. Країна виходу США спільно з Великобританією, рік виходу 2006». Доля завжди непередбачувана, але в деяких випадках вона грає з нами дуже злий жарт. Так і сталося з добровольцями-американцями, які тільки-но закінчили льотні курси. Амбітні хлопці думали, що після випуску їх направлять на проходження легких завдань і сподівалися на відпочинок після навчання. Але молоді льотчики потрапили в справжнє пекло під назвою «Війна». Події кінострічки «Ескадрилья Лафаєт» заснована на реальних подіях льотного підрозділу, назву якому дали на честь маркіза де Лафаєта. У ньому в період Першої світової війни перебували добровольці з різних країн, що ускладнювало процес комунікації між братами по зброї. У фільмі висвітлюються найкращі якості чоловіків – відвага, мужність, дружба, відповідальність та віра в свого ближнього. Якщо ви бажаєте побачити справжню історію про героїзм і віру в свою батьківщину, хочете побачити справжню історію кохання, яка розгортається всупереч війні, то представлений фільм просто обов'язковий вам до перегляду. Однозначно рекомендую. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Дочка землекопа. Країна виходу Франція, рік виходу 2011». Головною героїнею сюжету являється Патрісія, юна дівчина, якій ледь виповнилося 18 років. Вона жила своїм спокійним розміреним життям, поки на її шляху не зустрівся льотчик на ім'я Жак. Чоловік звабив Патрісію, і після нетривалого роману дівчина розуміє, що вагітна, а в цей час Жака забирають на війну. Повідомити щасливу новину про вагітність дівчина не має змогу. В той час батьки Жака звинувачують дівчину у брехні, і їй не залишається нічого іншого, як стати матір'ю-одиначкою. Єдиною людиною, яка може підтримати Патрісію і заспокоїти, стає її рідний батько, який працює землекопом. Але щоб незаміжня дівчина не стала поганим прикладом для молодших дочок, батько приймає рішення відправити Патрісію до своєї сестри. Але через деякий час Жак зникає на фронті, і його батьки починають зовсім інакше дивитися на малюка Патрісії, адже цілком можливо, що це їхній рідний онук і єдина пам'ять про зниклого на війні сина.
Відверто вам скажу, що, переглядаючи даний фільм, я і плакала, і сміялася. Це дуже атмосферне, красиве кіно. Якщо ще не бачили, подивіться. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Щасливчик. Країна виходу США, рік виходу 2012». Це красива та чудова романтична історія про військового, який через гирло війни проніс кохання в серці, а воно в свою чергу вберегло його від вірної загибелі. Головний герой фільму – це молодий морський піхотинець Логан Тібо, який врятувався в Іраку завдяки справжньому диву. Цим дивом стала фотокартка милої дівчини, яку Логан знайшов одразу перед черговим вибухом. Після завершення ротації Тібо повертається додому з чітким наміром відшукати красуню. Дома в Колорадо Логан шукає жінку і знаходить її працюючою в розпліднику тварин, що належить їй бабусі. Цією жінкою виявляється Бет, одинока мати, яка щосили намагається звести з кінці з кінцями. Незважаючи на початкову недовіру Бет до Логана, все рівно любов перемагає. Тому фільм «Щасливчик» варто подивитися українською мовою всім шанувальникам зворушливих, романтичних історій про силу кохання. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!